Це ось кімната нашого сина Діми, в якій він проживав 20, мабуть, 3 роки. Це його медалі. Він дуже обожнював свій спорт, воду, свою лодку. Це єдиний син, один був такий. І я не хочу хвалити свого сина, але у нас з ним ніколи, ніяких проблем не було. Ні в школі, ні в інституті. Все йшло своїм чередом, лагідно так, як сім'я сім'єю, все було. Але такий момент настав, коли ми дізналися, звістка, це був, звичайно, шок. Але цей момент ми були не одні, ми були у підвалі, у нас було дуже багато сусідів, всі підтримували. Хоча не вірилось взагалі, бо вночі ночував, ми в підвалі, він також з нами, прийшов додому, був вдома. І, як кажучи, я цілу ніч вкривала йому ноги, і ми потім дізналися, що вже його нема. То віриться, ніяк не вірилось у цю думки. Не. Якщо сказати, то ми зараз з батьком, якось не віриться. Мабуть, так себе, знаєте, спостерігаємо, що ми десь воює. Чекаємо, але ж ви зрозумієте, що нічого назад не повернеш. І була дяка велика сусідям. Вони нас підтримували, розмовляли, співробітники телефонували, мабуть, кожного дня хтось з співробітників телефонував, щоб не замкнутися, все. Вони казали, було дуже тяжко зателефонувати, бо немає таких слів, щоб заспокоїти, ніякі слова, вони не можуть замінити те, що ти відчуваєш себе всередині. То тому тяжко. Але робота, робота. Ми 6 квітня вже вернулися до роботи, і робота це також сприяла свою участь у турботах, що якось десь примикався на щось так, спілкувався з людьми, себе. Але ви приходиш додому, ви ж самі розумієте, що це його кімната, він тут зростав, з цієї кімнати пішов в армію, потім ми зробили ремонт маленький, але в тому році, в 21-му році він купив собі квартиру. Купив собі квартиру і жив окремо. Але кімната, от так як вернувся, він побув, так все залишилося. Сказав, що розпочалася війна, швиденько збирайте документи, речі. І такі слова були: збирайтеся разом. Тобто бабусі, в мене мати окремо в Чернігові живе, ми всіх зібрали, дівчина, з якою він проживав, її мати, він казав, що ми не знаємо наскільки, не знаємо, що буде, але щоб були всі разом. 24-го він був вже Обороняв Чернігів, стояв на автомобільному мосту і тільки вернувся додому 26 числа. А 27-го патрулювали вони по городу ходили, а 28-го їх направили до Киїнки. Це Недільський розпорядження дав, і їх на зачистку, як нам казали, направили. Але трапилось, тож трапилось, ніхто ж від цього не мог. Ми ще не їздили на місто загибелі. З розповіді, я так зрозумію, що там заховатися ніде було. Була відкрита територія, що заховатися ніде. Але він 27-го прийшов такий, знаєте, ну, незадоволений, а він розповідав, що з нами сумські пограничники будуть, прикордонники з нами, нас буде більше, ми об'єднуємось, і все буде гаразд, все буде добре. Він навіть ніхто не мог, ну, не міг навіть зрозуміти, що це буде, ось, мабуть, рік. Він каже, да там дня 4, да і все, ми їх відгонимо, там буде все добре. Закінчив інститут з фізичного виховання, потім пішов до армії. В армії він служив у Житомирі 95-й частини, 95-та бригада. І потім він повернувся з армії, пішов, бо він був на роботі. Він навчався в інституті, на другому курсі він вже преподавав, вже трудова книжка, і він вже преподавав. Діти були свої в нього, дуже такі гарні, він дуже багато часу віддавав річці і дітям. Це було таке захоплення, його вдома взагалі ніколи не було. Він повернувся до своєї роботи, але ви ж розумієте, заробітна плата тренера – це копійки. І тому у нього були всі фізичні дані, освіта, і так якось так, знаєте, давайте спробуємо в поліцію подати заяву. І в нього все вийшло, його зарахували до Одеської академії поліції, він там її півроку пронавчався, і потім він був при Луках. При Луках він знімав квартиру, він там уже був як, мабуть, чи дільничий, щось таке. А потім перевели сюди, і він працював тут рота поліції особого призначення. Вони виїжджали, пам'ятаєте, коли в Прилуках ото з хлопчиком на колі, коли збили, вони там виїжджали, десь там були якісь там страйки, ну щось таке, вони виїжджали. Ну, про роботу, знаєте, така робота, що ми не дуже запитували, бо самі розумієте, що ну, це ж не то, що там, що цікавого у вас там, а, як кажуть, менше знаєш, краще спиш. То він не дуже так розповідав про роботу, але любив. Були такі, знаєте, труднощі, коли ще був перший рік роботи, що молодий хлопець не встиг там кудись, чемодан у нас був на поготові, ми вже з батьком знали, що може прийти з роботи, тут за телефон на виїзд. Ми бутерброди, швиденько, все, тяжко було, але потім втягнулися, звикли все до цього вже.
Йому теж нравилось. Нравилось, але він свій спорт, своє таке улюблене заняття ніколи не покидав. Деяка хвилина, вже там вже вода чуть ли не вже кригою покривається. У нього лодка своя була, він купив лодку, весло у нас є. І він займався. Дуже був такий задоволений, коли повернувся з армії, і діти, яких він навчав, вони ще ходили і навчали, продовжували навчання. То він так за них радів, що вони дочекалися його, ну, в захваті був. І ще обожнював лижі. Лижі, лижна база. Я кажу, ну що ти це поїдеш? Ні, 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 там сніг, пурга. Ну, весь час він якось був у спорті. Спорті, ось йому до вподоби. Дуже багато медалей, дуже... Хоча у спорту каное він пішов десь у 9 класі. І такі дані були у нього, що якби він пішов раніше, я дуже вдячна, хочу, якби от почули мене, вдячна тренерам Барановим, подружжям Барановим, вони вклали в нього любов к спорту. Він дуже хотів собаку, але я також ми любимо тварин, у нас і кішки там, ну, ми і рибки були, і криса в нас жила, все, пацючок. Але я думала, що собака в нас буде маленька. Ну, так, спанієльку. Я також дуже мріяла спанієльку, мені так вона до вподоби була. Але коли вже вирішували, що будемо купувати собаку, він казав, або хаски, або ніяка. Як ти мені, я такий ось, і маленька, говорить, якась там собачка, ні. Да, він вставав, 6 годин вставав, вигулював, бігав з нею, займався, приходив. Увечері я кажу, твоя собака, ввечері не на гульки, а собака його йти гулять. Він слухався його тільки, тільки десь щось зразу ж. Ми вже знали, там десь підходить, а вже собака вже біля дверей сидить, вже знаємо, що син повертається вже додому. Ну і собака відчула, було дуже тяжко їй, ми також переживали, бо собака двоє суток в підвалі з нами лежав, не їсти, не пити, він нічого. І я пам'ятаю, коли останній раз прийшов він ночувати, то у нас такий був, ми зробили сидячку таку, ну, велику, де всі сиділи разом. Сиділа його дівчина, її мати, і потім сиділа собака. То собака, коли він зійшов, ну, я розумію, що він зустрічав, зрадів, але він чекав, що зараз підійде, і він погладить його, все. Але собака в ту годину, коли він тільки зайшов, вона, як ото кажуть, по головам, вона назустріч йому летіла, вона, мабуть, відчула, що це, мабуть, буде останній раз.
Ми дізналися, що у нас у місті є родина воїнів, і нам Запека Єлена Миколаївна, вона нам сказала, що ми можемо вступити якби в їх родину, і ми залюбки з ними спілкуємося. Можемо вирішувати якісь такі питання, кому, мабуть, гуманітарна допомога ми отримуємо, бо волонтер Олег Сірик, да, нам дуже допомагає. Дуже хотілося дізнати, поспілкуватися з матерями ті, які втратили, як вони пережили ту втрату, як вони себе, як треба поводитись, що може, ну, це дуже-дуже нам допомагає, що ми можемо спілкуватися. Поліція минула ще, знаєте, мало часу. Да, хлопці пам'ятають, хлопці і дівчата з кадрів, вони телефонують, які справи, що вам, нічого не потрібно. Ну, у кожного є своя робота, у їх теж сім'ї, турбота. Дуже приємно, коли ми приїжджаємо на кладбище, знаєте, і там десь лежать квіти. То розумієш, що ці квіти хтось принес. Звичайно, перемога повинна бути. Хочеться найближчим часом, щоб наступив мир, щоб повернулися. І сім'ях, щоб було, щоб всі і батьки, і чоловіки поверталися. Саме страшне те, що коли закінчиться війна, перемога буде для всіх нас, але вже для нас, якось, знаєте, вже не та буде перемога. Бо в цій перемогі ми отримали якби втрату, да? А син, я гадаю, що він віддав своє життя в той кінці, якби хлопці не поїхали в перші дні. Я розумію, що людей дуже було мало. Зброї у нас взагалі, скажімо так, дуже було також мало. І в перші дні було дуже тяжко. От деякі кажуть, ой, ще, мабуть, тільки на початку війни, а вже загинув. А я кажу, ви розумієте, що нікого не було. Але хлопці пішли і обороняли наше місто. Але будемо жити, якось треба продовжувати заради сина.